тридцять першого жовтня ми виходимо на очне заняття.
За три тижні під час уроків електропостачання відключали п'ятнадцять разів, розповідає вчителька математики і фізики Анжела Сергатова.
З вами повністю опрацювали даний матеріал. День буде менше, тому що світло збірничок
На такі випадки має для учнів уроки у вигляді відеопрезентацій.
Ми готуємося, готуємо нашу роботу таку, таким чином, бути готовими до відключення і бути готовим до тривог. Якби були графіки відключення світла, то ми б уже б нашу роботу планували згідно даним графікам.
Поверталась з прогулянки з собакою і застрягла у ліфті, бо відключили електропостачання, розповідає кропивницька школярка Дар'я Костюченко. Каже, і вона, і пес злякались. У цьому ліфті без світла просиділи півгодини.
У нього також була паніка, він не розумів, він стояв отак, не сідав, хвост піджав і стоїть, не знає, не, не зроз- не розуміє, чому ми в темряві стоїмо, що робити. Почав підходити до дверей і шкрябати, щоб визволитися. Спочатку там хтось в нашому домі застряг е, в іншому під'їзді, а потім, ну, спочатку його визволили, потім мене.
У цьому магазині продають м'ясо і заморожені напівфабрикати. Електроенергію відключають впродовж трьох тижнів. Не щодня, каже продавчиня Христина Малогон, найдовше на три години, зазвичай на дві. За цей час м'ясо у холодильнику, каже, не псується.
Холодильники, я так думаю, що десь півдня держать, тому що на, на вулиці, ну, на вулиці прохолодно, да, прохолодно. Якби було жарко, може бути, би. В дев'яностих годах ми жили з відключенням світа і води, і якось до цього були привичні, але зараз просто якби графік тільки составили і все. Ми виключали своє оборудование раніше, дуже портиться. Ну, то есть, вроде і є как бы стабілізатори, але
Втрачає тридцять відсотків прибутку з продажу кави через відключення електроенергії, водночас виконує рекомендації керівництва держави і економить електроенергію у кав'ярні, розповідає її власник Володимир Кравчук.
Ми на сьогоднішній день вимикаємо зовнішнє освітлення, скоротили використання холодильного обладнання, це морозильну камеру і холодильник. Робочий графік тринадцять чи чотирнадцять годин, там з сьомої до двадцять першої працюємо, то двічі на день виключають світло, це на чотири години. Виникають незручності в плані обслуговування наших відвідувачів, тому що люди приходять трошки збодритися, і тут бах, немає електроенергії, біда. А, благо, що в нас є термоподи, ми зараз придбали собі термоподи, в яких попередньо нагріваємо воду в великих об'ємах і залишаємо під час відключення світла для приготування гарячих напоїв.
За графік відключень мама двох доньок Євгенія Захарченко.
Я не розуміла, чому у нас немає світла, а на, через дорогу в будинку є світло, чому не можна вибудувати графік, якщо є графік в тому ж Києві. Наприклад, у мене донька зараз готується до З Н О. У нас є онлайн-курс, ми придбали, Вона вчора займалася з викладачем, який проживає в Києві, і він попередив, що о вісімнадцятій годині у них виключається так само аварійно.
Обмеження на користування електроенергією ввели через російські обстріли в Україні, зокрема об'єктів енергетики. Минулої суботи російська армія завдала ракетних ударів по енергетичних об'єктах у Кропивницькому та Голованівському районах Кіровоградщини. Щоб стабілізувати роботу системи, Національна енергетична компанія «Укренерго» ухвалила рішення ввести графіки аварійних відключень споживачів. На Кіровоградщині їх не склали і робити цього не зможуть, сказала Суспільному речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данильченко. На камеру коментувати вона відмовилась, надіслала інформацію роз'яснення. Далі цитую. Термін реалізації графіку аварійних відключень становить п'ятнадцять хвилин, тому часу на попередження споживачів, на жаль, немає. Оприлюднити графік також неможливо, адже про його застосування диспетчер не знає до останньої миті. Це не календарний план вимкнень, в якому зазначається час та дата знеструмлення. Це перелік ліній електропередач із вказаною по кожній із них потужністю. Лінію мають відключити за командою «Укренерго». Графіки розподіляють на десять черг. Коли їх формують, оператори враховують три речі: схему електромереж, від яких живляться вулиці, потужності та наявність важливих об'єктів інфраструктури міста. Це, наприклад, лікарні, об'єкти харчової промисловості чи стратегічно важливого призначення. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.